Ну, я отак розумію, що от п'ятсот пакетиків ви тільки що віддали, да?
Да, да.
Коробку. Це ж чекайте, по три штучки, скільки тут треба стояти.
Стоїмо.
А як ні, стоїмо, чекайте, зараз світло відключається, дуже, дуже надовго.
Ну, і вс- ну, е, ну, бачите, ми ж зарані робимо. Трошки, да, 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 да.
А завчасно наробили, да? Ну тут треба.
Зробили.
А добре, а за день скільки?
За день три ящика, таких по сім кілограм кожному ящику, двадцять один кілограм, це ну десь. Якщо є світло, три-чотири ящики, якщо нема, менше.
Да, я вам скажу отак от.
Да, ось вони такі. Такі.
Не так воно і.
Ми їх, орі- ми їх ріжемо, да, да, рі- ріжемо, складаємо в пакетики.
А, це з самого початку отак от, да, виглядає? Ага. Отак нарізали. Отак наклали.
Да.
І от у нас вже воно мало б приготуватися.
Да.
О, процес пішов. І третій.